І зараз ми переходимо до якісних прикметників. Така дуже велика категорія. Це саме те, що в українській мові називається прикметниками. Як ви пам'ятаєте, в англійській мові прикметники це трохи більше, туди входять і числівники, і деякі інші частини мови. І зараз переходимо до розподільних, до, вибачте, до якісних прикметників. І так, якісні прикметники. Те, що в англійській мові називається qualitative adjectives. Qualitative adjectives. Тобто це щось, що дає поняття нам про якісь якості об'єкту, ну, предмету, явища, про його ознаки, як ми можемо його відрізнити від чогось іншого. Це, як я казав, ті самі звичайні прикметники з української мови, такі як там червоний, великий, маленький, там, е, що в нас там ще є, високий, низький, ну і так далі. Там. В англійській це буде red, big, small, high, low і так далі. Тобто це саме такі самі базові прикметники, які, можна сказати, є в усіх мовах. І що мені хотілося б першим чином розглянути тут? Першим чином мені хотілося б розглянути два дуже важливих прикметники. Чому вони важливі? Тому що з ними дуже багато словотворення відбувається, ми будемо їх використовувати далі по лекції. І так, є два таких прикметники, як full, це повний. До речі, не путати з fool, яке вимовляється точно так само, тільки пишеться іначе, це дурень. Тобто you are fool – це ти не повний, а це означає ти дурень. А the glass is full – це означає, що стакан повний, тобто він не дурак. Це перше слово, яке ми вивчимо, full. Друге слово – це able. Able, ну ми з ним вже знайомі, в нас було на, коли ми іменники розглядали, в нас дуже багато було зі, з закінченням able, це здатний. I am able to do my job, наприклад. Я здатний виконати свою роботу. Що дуже цікаво ще знати про able, я це ще раніше не розповідав, але це дуже важлива частина. Пам'ятаєте, ми розглядали з вами модальні, модальні дієслова. Так ось, е, слово able, воно заміняє собою модальне дієслово can. Е, коли ми говоримо про майбутній час. Ми не можемо в майбутньому часі сказати, наприклад, I will can tell you a story. Це неправильний, це, це неправильний вибір слів. Неможливо can використовувати в майбутньому часі. І тому замість can використовується словосполучення be able to. I will be able to tell you, I will be able to tell you a story. I will be able to tell you a story. Я Ну, як дослівно, якщо сказати, в мене є воля бути здатним розповісти тобі історію. Але як вони це, ну, розуміють в англійській мові, це просто я зможу розповісти тобі історію, це про майбутній час. Тобто full – повний, able – здатний, be able to – це майбутній час замість слова can. Це перше, що я тут хотів розглянути на цій частині. Друге, що я хотів розглянути, це утворення заперечних прикметників. Ну, це, скажімо так, такий невеличкий лайфхак, тому що якщо ви просто знаєте якісь прикметники, ви зможете за допомогою цих префіксів і цих е, е, трюків зробити подвійну порцію цих прикметників, тобто ще створити прикметники, протилежні до даних. І є такі дуже прості закінчення, як не закінчення, префікси, тобто початок слів ir, il, im, dis, in, un. Використовуються вони дуже сильно залежать від того, з чого починається слово. Якщо в нас слово починається з літери R, ми, щоб зробити протилежність йому, ставимо перед ним ir. Ну, наприклад, як irresponsible. Є слово responsible – це відповідальний. Irresponsible – це невідповідальний, це людина, яка не може взяти на себе відповідальність. Наприклад, irreal. Irreal – це щось, що не може бути реальним. Тобто є real – це реальне, irreal – це не може бути реальним. Rational. Rational – це те, що можливо зрозуміти, да, раціональне щось. А irrational – це щось ірраціональне, ну ми так і використовуємо це слово, да, ірраціональне, тобто щось, що не може бути раціональним, не може бути зрозумілим. Це коли слово починається на R, ми використовуємо ir. Коли починається на L, ну вгадайте, ми використовуємо ill. Наприклад, як illegal, і illogical, ну і так далі. Насправді таких слів не дуже багато. Те, те що я знайшов, це якраз illegal, illogical і illegible, там, здається, що було третє. Ну, все ж таки потрібно їх знати, так, тому що це такий, ну, як утворюються слова. І так, якщо починається на R, перед ним ставимо ir, якщо починається на L, щоб зробити протилежне, ставимо перед ним ill. Якщо починається на букви M, P або B, ми ставимо перед ним im. Ну, наприклад, як impossible, immortal, І зараз не можу згадати інших слів. Ну, насправді їх багато. <laughs> Насправді дуже багато таких є слів. Тобто, коли починається M, P або B, ставимо im. І далі в нас є таких три дуже, дуже ну, не, не, неоднозначних, скажімо так, префікси. Вони використовуються, їх просто потрібно завчати, але якщо ви побачите їх в словах, знайте, дуже велика вирогідність, що ці префікси саме являються протилежністю, тобто вони вказують на протилежність чогось. Це такі префікси, як dis, in або un. Ну, наприклад, як disabled, dishonest, disability, ну, або, ну да, це disable насправді, ну і так далі. <clears throat> Тобто ми додаємо dis, перший варіант. Зазвичай ми додаємо це до прикметників, які утворені з дієслів якраз. Тобто, як ви бачите, да, є таке дієслово, як able, abled – це щось, що можливе, а disabled – це той, хто, ну, ну, знаєте, як нас кажуть, це інвалід. Disabled, вони так і називають. Disabled – це людина, яка не може чогось зробити. Там dishonest, honest – це ем, чесний, dishonest – це нечесний. Ну і так далі. <clears throat> Друге – це in. Е, насправді таких слів також не дуже багато, але вони є. Це як invisible, е, inactive, incapable і так далі. І останнє, саме таке розповсюджене, це un. Unable, unreal, unbelievable, unthinkable, ну і так далі. Це саме таке саме, саме часто використовуване, використований префікс, який робить протилежність прикметнику. І тут ви можете звернути увагу, що в нас в першому випадку було irreal, тут unreal. Потрібно зразу розділити по сенсу, чим відрізняється. Коли ми використовуємо ці префікси як ir, il, im, ми маємо на увазі щось таку принципійну неможливість чогось. Да? Irreal – це щось, що принципіально не може бути можливим, не може бути реальним. А коли ми використовуємо префікс un, ми говоримо, що воно просто нереальне. Тобто воно може бути реальним, але зараз воно нереальне, його не існує в реальності. Це така різниця. Тобто un – це таке е, менш сильне ствердження, ніж ir, il або im. Якщо ми кажемо irreal, це значить не може бути реальним. Unreal – це просто нереально. І ще один варіант, як це можна зробити, як можна повернути прикметник в протилежну сторону, це додати перед ним частку non. Тобто, ну, наприклад, там non-free. Е, можна сказати unfree, є таке слово, можна сказати non-free. Non-free – це щось, що не вільне. Non-able – це щось, що, ну, неможливо, да, його неможливо зробити. Non-red – це щось, що, в чому немає червоного. Ну і так далі. Тобто ми просто додаємо non, і таким чином ми е, змінюємо слово на протилежне.
Це усе. Е, Будь ласка, ваші питання. Після питань, я думаю, ми трошки попрактикуємося.